Це стало моєю професією. Я, ну, займаюся своїм сином і займаюся письменництвом. Нема такого, що якщо книга безкоштовна, то вона, ну, така, а якщо вона платна, то вона супер. Ні. Ну, м-м. Ми е, пишемо людину спочатку і до кінця.
Вітаємо у школі Букнет. Сьогодні ми запросили у гості автора, відомого для читачів Букнет під псевдонімом Рошаль Шантьє. Рошаль, вітаю!
Вітаю та дякую за запрошення.
Ви публікуєте книги на Букнет трохи більше року, а продавати книги почали менш ніж півроку тому.
Угу.
За цей час, за цей термін на вашу сторінку почали відстежувати вже понад тисяча читачів, там майже вже півтори тисячі.
Так.
І сотні з цих читачів стали постійними покупцями ваших книг. Розкажіть, будь ласка, у чому секрет такої підтримки та довіри від читачів до автора, ну не можна сказати, що новачка, але автора, про якого вони раніше, можливо, навіть не чули, так, і до цього його книг не читали. Що допомагає вам бути з читачами на одній хвилі?
А, мої книги а, про почуття. А, я роблю все можливе, щоб емоційне навантаження було от постійне. Або читач буде сміятися, або він, якщо там все прям драма, то він буде плакати, буде переживати. В мене є дилогія його «Всупереч і всупереч усьому». От е, «Всупереч усьому» вона е, про цих же героїв, ну, звісно, от, але через, е, вони вже дорослі, через якийсь е, термін. Там складна історія, вони обидва з дитячого будинку, але його всиновили е, заможні люди, а вона, ну, продовжила боротися сама. От, а, і потім вони зустрілися, і така в них складна дуже історія, там же характери, пережити, там минуле і так далі. От, і в мене читачки писали, що я не буду зараз читати, я придбала, але я зараз читати не буду, тому що я не можу. От я сижу, я плачу, а наступного ж розділу ще нема. І каже, давайте я дочитаю, але я знаю, що вони мені потім писали, що вони заглядали. Ну, тобто для мене важливо, щоб була емоційна така е, напруга, або навпаки жартики, як у мене в останній книзі спецпідрозділ «Титан тебе за ціль».
От, здавалося б, така тема серйозна, але вона обіграна, в мене така стьобна там героїня. І також важливо витримувати характери. Тобто, якщо ти розумієш, що а, герой такий весь владний і так далі, ну він, якщо він починає там всередині книги десь мочити якісь жарти, а перед цим того немає, ну це не, це не йому не притаманне. І це дуже важливо. Тобто ми е, пишемо людину спочатку і до кінця. Е, в героя може бути розвиток, але ну, треба тоді описати, які події на нього вплинули, через що він пройшов, щоб дійти до того, до того, до того. От. А просто так, тому що у автора класний настрій там і його веде пожартувати, ну це, ну, як на мене, для мене особисто це погана ідея. От, мені здається, що е, про це. І я вважаю свої історії досить життєвими. Вони, е, жодна не написана на реальних подіях, от, це цілком вигадана історія, я на цьому постійно наголошую, от, але е, я пишу, намагаюсь писати максимально е, життєво, щоб коли читач читав, він, ну, міг поставити себе там на місце героїні.
Ви комерційний автор, тобто автор, який не лише публікує свої книги, а й продає їх. Чи змінився підхід до написання книг, до роботи з текстом, можливо, до роботи з читачами, з моменту, коли це розпочиналося як хобі, і до теперішнього моменту, коли можна сказати, що це частково, там, а може і не частково, стало вашою професією?
Ні, це стало моєю професією, я, ну, займаюся своїм сином і займаюся письменництвом. От, е, насправді ні, не змінився. Я в цьому плані, е, моя робота на керівничій посаді, вона мене навчила до всього е, ставитися відповідально. І, напевне, оце мені не давало прийти до письменництва довго, тому що я була от в собі не впевнена, що я зможу. Дуже круто, що перша книга на Букнеті має бути безкоштовна, тому що дуже важливо перевірити себе, наскільки ти можеш взагалі почати і закінчити книгу. Чи, ну, чи виходить взагалі, ми ж по, по собі також відчуваємо. От, а мій підхід не змінився, мій текст до передплати і після відкриття передплати також не змінюється. Він однаково гарно вичитаний і пропрацьований. Тобто не, нема такого, що якщо книга безкоштовна, то вона, ну, така, а якщо вона платна, то вона супер. Ні, ну, м-м. Це ніяк не вплинуло, і мені здається, це теж відчувають читачі. Тобто, коли вони читають першу книгу, вона гарна, другу книгу вона гарна. А, у мене дві просто безкоштовних на аккаунті. От, а, поки що.
Поки що дві. <laughs> От, е, потім вони заходять у е, платну книгу, і їм також подобається. От мені здається, це теж, тому що е, перше знайомство все одно відбувається з автором з безкоштовної книги. І потім вже люди готові купляти або відмовляються купляти.
Дякую. А чи може бути письменництво для сучасного незалежного автора сьогодні, чи може воно бути основною діяльністю та основним джерелом прибутку?
Так і є. Ну, для мене так і сталося. От, і е, скоро мій син піде в садочок, але я не планую кудись в іншу сферу рухатися, тому що мені подобається тут, я себе дуже комфортно і класно почуваю, я бачу розвиток і, ну, мені подобається те, чим я займаюся.
Коли ви зрозуміли, що хочете писати книги, і як це сталося?
Першу свою, ну, так звану книгу я написала ще в чотирнадцять, от, це був фанфік. І тоді їх писали активно, ми одне одну коментували, там читали і таке інше. Потім продовжилося в школі, я писала сценарії, організовувала свята, от, і, е, а потім все. <laughs> Ну, почалося навчання в університеті, там цих свят, звичайно, було менше. Я трошки писала вірші. От, а, почалась будуватися кар'єра, і а, я заходила читати книги у бібліотеку смартфона, а, букнету, а, просто, ну, у вільний час. І саме там познайомилася зі своєю улюбленою авторкою. От, а, ми почали спілкуватися спочатку в соцмережах, потім телефоном, а, потім я вийшла заміж за її брата, і вона мені казала, що ти маєш писати. А, що писати? Для мене взагалі авторство раніше це було щось таке з області фантастики. Ну, я вважала, що ти маєш бути постійно натхненною, постійно мати нові ідеї, в тебе все це має в голові а, щось там відбуватися інакше. От не так, як у мене. От у мене, я вважала, такого не було, от, а у авторів було. А, і тому, ну, я в себе не вірила. От, я не вірила, що я можу щось таке робити. Вся така натхненна, писала дві тисячі знаків, от, закривала ноутбук і йшла. Все, натхнення закінчилося, письмо теж. А потім почалося повномасштабне вторгнення. І, ну, мені треба було кудись виплескувати ту енергію, о, ті відчуття, які я мала. І я почала писати, і а, ну, це мене рятувало.
Тобто з моменту того, як у вас з'явилася ця ідея стати автором, до моменту, коли ви вперше оприлюднили, так, свої твори, знадобилося скільки часу?
Знадобилося два роки.
Чи з'явилися у вас під час написання книг якісь письменницькі секрети або, можливо, ритуали?
Обов'язково для мене важливо, щоб було робоче місце е, і вільний проміжок часу. Тобто е, мені було, ну, взагалі мені дуже важко, коли ти там прокидаєшся, береш постіль ноутбук, там щось пишеш. Ну, тобто е, нема такого стану, якось важкувато налаштуватися на робочий процес. От мені потрібно, щоб був стіл, стояло все, як мені подобається. От, е, отак я налаштовуюсь.
Що вам найбільше подобається у тому, щоб бути автором творів?
Віддача читачів, е, коментарі дуже надихають. Е, я, ну, дуже люблю спілкуватися з читачами, я веду соціальні мережі, мені подобається. От, і, звичайно, дуже впливають а, особисті історії людей, читачок, а, які пов'язані з моєю книгою.
Розкажіть, будь ласка, про те, які соціальні мережі ви використовуєте поза платформою Букнет для того, щоб знаходити нову читацьку аудиторію або для того, щоб спілкуватися із, зі своїми читачами.
Щодо соцмереж, я веду TikTok, я веду Instagram, я веду Telegram, в мене є Facebook, але туди я рідше заходжу, просто сама мережа мені не дуже комфортна. От, мої всі в Інстаграмі або в Телеграмі знаходяться. Це допомагає просуванню книжок. Все допомагає. Взагалі, аудиторія дуже, дуже хоче спілкуватися. Поки що, поки що спочатку було менше, потім стало більше цього, і я втягнулася, і вони втягнулися, і всім прикольно, всім все подобається. Треба бути більш активною, певне, тому що, ну, я розумію, що треба більше цього давати. Але вести соцмережі потрібно, і я веду.
І ще ми помітили, що е, публікувати пости е, в Інстаграмі ви почали майже одночасно з е, тим, як почали публікувати свою першу книгу на сайті. Тобто Для вас, схоже, ви не розділяєте, так, наявність сучасного автора в соцмережах, введення цих соцмереж – це якийсь такий обов'язковий атрибут. Що у такому випадку ви можете порадити авторам, які ще не ведуть соціальні мережі, не розвивають свій власний авторський бренд таким чином і не спілкуються з читачами, ну, можливо, окрім коментарів під книгами?
Так, я не розділяю. Я вважаю, що в сучасному світі соцмережі це, ну, ну не знаю, те ж саме, ну, воно дуже близьке до того, що ми робимо. От до авторства це дуже близько. І мені здається, це дуже важливо. Що робити тим, хто не веде? Ну, тут, мені здається, відповідь очевидна, просто вести. От не боятися. Поча... Я починала з, з просто постів про свої книги. От вийшла книга, вийшла нова публікація, а потім вже пішла розмовні сторі, почалися там відповіді на питання, і воно вже стало якось полегше мені. А, от, що робити, якщо не ведеш, то вести. <laughs> Треба вести, воно реально допомагає.
Дякую.
Ну.
Топ три поради від Рошаль Шантьє для авторів-початківців, які бажають зробити свої книги популярнішими, але не знають, що для цього робити і з чого почати.
По-перше, інколи справа дійсно в тексті. Всі ми розуміємо свої е, слабкі сторони. От. Інколи приходиться переписати розділ, е, щось змінити в розділі. Це не значить, що треба прям лінію сюжетну міняти. От. Але щось там може десь, тобто по статистиці воно ж видно, там, де йдуть зіскоки. От. А, постійний розвиток свій. А, тобто важливо багато читати. Коли ти читаєш, ти навчаєшся. Важливо а, брати відповідальність за свій успіх і е, коли щось не виходить. От твій успіх – це твій успіх, і коли щось не виходить, це також щось не виходить у тебе. І е, для мене важливо порівнювати свої тексти зі своїми текстами. Мені важливо, щоб мій текст е, сьогодні був кращий, ніж е, вже написана там минула книга або позаминула книга. Ось так. А щодо просування, то це соцмережі, таргет, гарна обкладинка, гарно вичитаний текст і анотація, яка затягує до себе. От анотація – це найстрашніший кошмар автора.
Дякую, Рошаль, за цю розмову.
Дякую вам.
Хочеться побажати вам ще більше натхнення на створення таких історій, які будуть ще більше допомагати вашим читачам. Ви надихаєте власних читачів, читачі надихають вас, а всі разом і ви, і, і, і читачі надихають Букнет, тому бажаю вам ще більше натхнення.
Так.
Дякую.
Дякую вам. Мирного неба.